Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на восьму годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо ми традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом доби відбулося сто сорок бойових зіткнень. Українські захисники далі дають відсіч спробам противника просунутися вглиб нашої території, завдаючи йому ефективного вогневого ураження. Російські загарбники завдали трьох ракетних та сімдесят вісім авіаційних ударів, застосували п'ять ракет і сто тридцять дев'ять керованих бомб, залучили понад тисячу дронів камікадзе та здійснили понад чотири тисячі сто обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Ну і вночі російські війська завдали масованого удару безпілотниками по Запоріжжю. Пролунало щонайменше десять вибухів, пошкоджені багатоповерхівки, заклад освіти та об'єкт інфраструктури. На цей час відомо про двадцять дев'ять постраждалих. В них контузії, вибухові травми, різані рани, опіки та переломи. Серед травмованих тринадцятирічний хлопчик. дванадцять людей на ранок знаходяться в медичних закладах обласного центру. Наразі вони отримують усю необхідну допомогу. Також відомо, що у місті за однією адресою сталося руйнування багатоповерхового житлового будинку та пожежа. Рятувальники проводять пошуково-рятувальну операцію і локалізували на цей час пожежу. Ну і мінус сорок п'ять мільйонів доларів у Збройних силах України показали знищення російського БУКа. Розвідники бригади «Чорний ліс» влучили у російську установку протиповітряної оборони. Ну і, звичайно, опублікували це. І ви зараз на власних екранах можете побачити роботу наших бійців. Це як так, так званий фєєрверк від детонації боєкомплекту, наслідок точного влучання в сучасний мобільний зенітно-ракетний комплекс середньої дальності БУК М три армії ворога. Окрім цього, у Збройних силах України за рік на сорок три відсотки зменшилася кількість кримінальних правопорушень. Про це проінформував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Коментуючи стан дисципліни та підтримання правопорядку в Збройних силах України, він наголосив, що там маємо позитивну тенденцію. Головнокомандувач також повідомив, що через застосунок «Армія Плюс» погоджено переведення вже тридцяти з половиною тисяч бійців Збройних сил України. Окрім цього, відомо, що Міністерство оборони розпочинає реорганізацію державного оператора тилу. Наразі створено комісію, яку очолить директор Агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов. Йдеться про підготовку до об'єднання державного оператора тилу та вищезгаданої агенції. За словами очільника Міністерства оборони Рустема Умєрова, це має прибрати дублювання функцій, спростити управління і пришвидшити постачання для війська. У грудні двадцять третього року для запобігання корупції міністерство започаткувало нову систему закупівель. Міністерство оборони встановлювало правила закупівель та перевіряла якість, а безпосередні закупівлі проводила агенція «Державний оператор тилу».
А от росіяни ні в чому не вчаться і поширюють нові фейки про мобілізацію. Про це інформує Центр протидії дезінформації. У мережі опублікували фейкове відео, де нібито працівники Т Ц К опускають жінку в колодязь за захист свого чоловіка. Однак у Центрі протидії дезінформації наголошують, що це постановка, адже на відео чути російський акцент, відсутні шеврони, а локація невідомо. Усе знято так, щоб викликати емоції, а не передати реальність. Ну і маємо звіт від повітряних сил. Протягом квітня протиповітряна оборона сил оборони знищила понад дві тисячі триста повітряних цілей. Серед них крилаті ракети Х сто один, Х п'ятдесят п'ять С М, балістичні ракети «Іскандер-М» або К Н двадцять три, крилаті ракети «Калібр», «Іскандер-К», також керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, ударні, розвідувальні та інші безпілотники. У квітні авіацію сил оборони знищено понад триста повітряних цілей, уражено командні пункти, об'єкти логістичного забезпечення, а також місця скупчення живої сили та військової техніки противника. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу, а також за збережені українські життя. Ну і вночі було неспокійно окупантам у тимчасовому, тимчасово окупованому Криму. Російські пабліки повідомляли про вибухи у Севастополі, Саках, Угловому, Новофедорівці, Джанкої. Ну і під атакою, як повідомлялось, перебувають аеродроми та інші військові об'єкти. А, хочу наголосити на тому, що наше військове керівництво не спростувало і не підтвердило цю інформацію. Будемо чекати впродовж цього дня. Якщо з'явиться, одразу повідомимо у реальному часі. А от Україна запровадила кілька нових пакетів санкцій. Про це повідомив Володимир Зеленський. Перший проти тридцяти шести компаній і п'яти фізичних осіб, які працюють у різних юрисдикціях, не лише в російських, але й обслуговують саме вороже військове виробництво. Зокрема, це постачальники титану, металургійні підприємства, компанії, що працюють у галузі енергетики, також у машинобудуванні. Частина з них уже під санкціями партнерів. Другий пакет – це проти ста шести суб'єктів, які своєю діяльністю активно підтримують присутність окупанта в Криму на території Донецької та Луганської областей України та займаються постачанням для окупаційної армії. Третій пакет проти дев'яти людей, сім з яких це українці, які пов'язали свою долю з пропагандою в інтересах Російської Федерації і виправдовують війну. Здійснюють також ці люди активні інформаційні операції проти України. Також Володимир Зеленський прокоментував угоду зі США про корисні копалини. Президент називає документ рівноправною угодою, яка створює можливість для інвестицій і модернізації виробництва в Україні. Підписання угоди – це результат зустрічі з президентом США Трампом у Ватикані, зазначає Зеленський. Що цікаво, тоді вони поговорили близько п'ятнадцяти хвилин, і обидва казали, що зустріч пройшла конструктивно. Окрім цього, Кабінет міністрів зареєстрував проєкт закону про ратифікацію угоди про надра між Україною та Сполученими Штатами. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Ну, відповідний законопроект оприлюднили на сайті парламенту.
А от ресурсна угода відображає зацікавленість Сполучених Штатів Америки у вільній, мирній та суверенній Україні. Про це повідомили у Білому домі. Угода між Вашингтоном і Києвом стала першим в історії економічним партнерством для реконструкції та довгострокового економічного успіху, заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. Також вона додала, що підписана угода показує, наскільки Дональд Трамп зацікавлений у забезпеченні міцного, міцного миру в Україні. Також щодо Америки, вони почали постачати Україні списані еф шістнадцять в якості донорів запчастин. Про це повідомляє The War Zone. Непрацюючі винищувачі відбираються з кладовища літаків на авіабазі Девіс Монтан, штат Аризона, і відправляють в Україну в частково розібраному виді на транспортних наших «Русланах». Ці еф шістнадцять не можуть бути відновлені для польотів, оскільки їм бракує критично важливих компонентів, таких як двигун або радар. Також в контексті американських питань новою пані послом Сполучених Штатів Америки в Україні призначили Джулію Девіс. Вона почне виконувати свої обов'язки у понеділок, п'ятого травня. Про це повідомили у Держдепартаменті. Протягом останніх тридцяти років Джулія Девіс працювала послом Сполучених Штатів на Кіпрі та спецпредставником у справах Білорусі. Вона обіймала посади заступника помічника держсекретаря з питань Західної Європи та Європейського Союзу і заступника постпреда США при НАТО. Ну і давайте до внутрішніх питань. Замах на активіста Стерненка. Гордон розкрив подробиці замаху на нього. Ну, як пише журналіст, джерела у спецслужбах повідомили йому, що нападниця уродженка Одеської області, яка жила у Києві. Правоохоронці з'ясували, що російські спецслужби перерахували її гроші, ймовірно, як аванс за вбивство Стерненка. За ці кошти в середині квітня вона орендувала квартиру в будинку, де живе активіст, щоб стежити за ним. У день замаху нападниця чекала на Стерненка біля будинку. Як тільки Сергій вийшов за двері, вона відкрила вогонь. Один із супроводжуючих активіст затримав підозрювану на місці злочину. Ну і наостанок нашого випуску важлива інформація про цей день. І дійсно, це дуже важ... друге травня це дуже важливо, адже відбулося протистояння в Одесі у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді внаслідок нападу проросійських активістів на проукраїнський марш та пожежі в одеському будинку профспілок загинуло сорок вісім людей. Вічна пам'ять і, звичайно, щирі співчуття рідним та близьким. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини лайв» з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки, які були спрямовані на територію України. Тож не перемикайтеся. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.